Учора відзначав своє вісімдесятиліття настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Стебника, багатолітній в'язень сталінських концтаборів отець Мітрат Петро Герилюк-Купчинський. Як утверджувалися у своєму покликанні?
У мене покликання було ще з дитинства. Я працював, вчився спочатку у єзуїтській школі у Херові, потім мене перевели в Василянський монастир у тім, у Бучачі. Я там закінчив місійний інститут того в Бучачі, отців Василян. Потім вчився в школі тропічної медицини чотири роки в Бельгії. Потім у сорок другому році я приїхав сюди, був арештований німцями. За старанням Шептицького і старанням княгині Сапіги з Більча Золотого мені вдалося вийти з тюрми з німецької, але під умовинами, що я піду в С С Р, ту С С Галичину. А я втік, переодівся, помився, і на другий день приїхав у Львів і до Шептицького, і мені сказав йти в семінарію. Рік я повчився в семінарії у Львові. І визвав мене Шептицький, сказав, що мене шукають гестапо. Каже, що ж мені то робити? Каже, я вже подумав, поїдеш у Жовкву в монастир і там побудеш, поки я тебе не визву. Правда, я був там три місяці, а потім мене визвав, перевів, перевів у Станиславів. Я там вже до кінця вчився до сорок четвертого року, майже до сорок п'ятого року. Ну і потім арештували єпископів, я пішов у підпілля, цілий час в підпіллю був, організував станиці для греко-католицьких священиків. Ми мали таких чотири станиці у Станиславі, чотири в Коломиї. В Коломиї мали монастир підпільний, сестер Діти Марії. Потім в Городенці мали дві станиці, в Снятині одну, у тім Надвірні одну.
На Калуш ми не могли, не було знакомства такого. Ну, але після в сорок шостому році виникло питання, щоб дати знати папі. А так як я родився в Кракові, мене заставили зареєструватися в польському комітеті на виїзд до Польщі, і я мав з листом приїхати до папи, до Польщі, і там добратися до Риму. Ну, але е, перед від'їздом на день мене арештували у Львові на вулиці із листом до папи. Можете уявити собі, три дні було спокійно, поки не перевели той листа на, з французької мови на українську, на російську. Ну, а потім почалося слідство. Ну, слідство, знаєте, як вже було. Але після, через десять днів Київ затребував, щоб привезти мене туди. Ну і тоді на, мене вхопили як чорт душу, привезли столипінським вагоном до Києва, і там було слідство. Слід, слідчі були ті самі, що митрополита того Сліпого були слідчі, і всіх наших єпископів, всіх священиків одні і ті самі слідчі були. То був такий Дубок, Крикун, потім Майоров. Ну, то один з найкультурніших то був Майоров. Той ніколи не бив, і ніколи не заставляв тебе говорити щось, знаєте, то, то, що ти говорив, то він записував і все. То був найкультурніший з тих слідчих. Ну, а потім мене судили десятого, чотирнадцятого жовтня на Покрови. Ну і в сорок шостому році мене завезли в тюрму в Лук'янівську, на в Лук'янівці. То є Єкатеринівська тюрма, так звана. Ну і там я в камері е, стрінув пресвященного Черне, е, того пресвященного Коциловського. Правда, з ним е, я вже був знайомий. Ну, але потім е, епископ Коциловський зі мною пройшов догматику.
за три місяці і вирішив мене висвятити на диякона і після на священника. Але сталося так, що висвятив мене тридцять дев'ятого, тридцять першого грудня в сорок шостому році на диякона, і хтось доказав, і його вхопили як чорт душу і відвезли у інвалідський лагер, а мене в інвалідський, в робочий лагер. Хоча я важив тоді тридцять дев'ять кілограмів. Ну, а потім за якийсь час я поправився, трохи там працював на заводі «Червоний ескаватор» в амбулаторії для робочих. Ну, а після мене відправили у Ветлах, це є Кіровської області. Там десь був Величковський, але я не міг з ним стрінутися. Більше священиків я не зустрічав там. А потім в сорок дев'ятому році був етап в Караганду, і мене перевезли туди. Там я працював в Караганді в лікарні туберкульозній, по мікробіології туберкульозу. Ну і там захворів менінгітом, а потім туберкульозом легень, потім туберкульозом хребта. Два рази мені робили на операцію на хребті. Я тепер не можу зігнутися навіть. А в часі слідства я переніс два рази е, той стряс мозгів. Це було найбільше болюче місце, ну і найбільше слабе місце. Ну і тому в мене виник туберкульозний менінгіт. Правда, було таке, що я не пам'ятав нічого. Забув, як я називаюся. Якщо би не жиди, то я би був помер, або, може, був би сьогодні психічно хворий. Але там були кілька професорів жидів, біологів. Вони, коли я захворів, вони дали телеграму в Одесу, і з Одеси дали телеграму в Америку, і звідти вислали на мій адрес дигідрострептомицин. То є обезводжений два рази стрептомицин. Ну і після того мене лічили, вприскували в спинномозговий той канал, той дигідрострептомицин, і таким вони мене способом спасли.
Під слідством у Києві, у тім у Львові, то слідчий був Дубок, дуже був жорстокий садист, розумієте. І один раз він мене бив до, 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 до непритомності, а потім тягнув за ноги в камеру. А другий раз він мене кинув в якусь яму зі щурами. Ну, але другий слідчий через кілька хвилин прийшов і мене витягнув звідти. Правда, я е, не міг навіть боронитися, вони кусали мене, їли, розумієте, я ледве боронився, але якби не той слідчий, е, е, як він називався, Тюрін, то мене були би загризли щурі.
Що ви можете порадити молодим людям, які стикаються з багатьма труднощами у цьому житті? Як вони повинні їх переборювати?
Найкраще поборювати такі труднощі, то це і мати сильну віру в Бога. Без віри в Бога то є неможливо побороти тої труднощі, які тепер для молоді, розумієте, для людей взагалі бувають.
А що найбільше ви цінуєте у житті?
Прошу.
Що найбільше ви цінуєте у житті?
Найбільше я ціную священство. Це віра в Бога і служіння Богові. Видите, стан цей час в Україні дуже жорстокий. Правда, безробіття, потім зневіра. Молодь іде на з лівою дорогою, на розпусту, п'янку, розумієте, що тільки діється того. Я вже тут в Стебнику похоронив тих наркоманів тридцять два. Православний похоронив вісім чоловік. А скільки ми не хоронили. І чим раз більше, більше молодь іде за, за злом. І я не знаю навіть, яким способом з тим боротися, як притягнути молодь до, до себе, до церкви. Правда, в нас є ще й марійська дружина, але то мало. Є недільна школа, яка має коло сто чоловік. Ділимо на чотири групи тих дітей. Перша група то завжди приготовляється до першої сповіді, до першого святого причастя, то вивчає катехизм. Друга група вивчає історію біблійну Старого і Нового Завіту. І третя група це вивчає літургію, В службу Божу. Ну і четверта група, то є вже більше взрослі, вивчають історію церкви. Ну, але то мало. Що то значить на Стебник, коли тисячі дітей є шкільного віку, розумієте, сто чоловік участвує в тій недільній школі. Є марійська дружина, ну, але все-таки вони доходять до того, що йдуть в інститути, ну і за якийсь час відходять від нас. Правда, нові побираємо, вибираємо тих, приходять, ну але що то, двадцять вісім чоловік тепер є в марійській молоді, в марійській дружині молоді. То є замало, розумієте. Відносно того є політики, що тепер провадиться, я можу тільки одно сказати. Святий апостол Павло говорив, що всяка влада походить від Бога. Розумієте, в той час, коли святий Павло то писав, то Нерон вбив свою маму, збив свою жінку, збив свого брата, вбив свого учителя, того Сенеку. Розумієте, не може бути, щоб святий Павло не знав, що діється на, норі, на дворі Нерона, але все ж таки писав то до римлян, що всяка влада походить від Бога. І тут нам остається, що молитися тільки, бо більше ми нічого не зробимо. Ті е, протести, то все, може трошечки здвине то е, з місця, але воно нічого не дасть. Може, застановляться трошечки над е, тим, що протестують е, люди проти влади, розумієте, але то нічого не дасть.
Щиро дякуємо вам за таку цікаву розмову і е, у переддень ваших е, уродин, дня народження, ми хочемо побажати вам насамперед Божого благословення, щедрих Божих ласк, щоб далі Дух Святий вас просвічував е, і щоб ви плідно продовжили працювати на Христовій ниві. І, звичайно, давав вам сил та здоров'я міцного.
Дуже дякую вам. Це дуже дійсно, дуже гарне побажання. Моє бажання при престолі вмерти.
На цьому нашу передачу завершено. А я, ведуча Ірина Фікуль, прощаюся з вами до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!